Доброго дня, друзі, співвітчизники. Сьогодні я хочу поговорити про зраду, яка приведе нас до перемоги. Ну, це цікава ситуація, яка має таке своє логічне розгортання і має свою історію за часи будь-якого президента. Це зрада в оточенні самого президента, яка призводить до зміни влади. Ну ось хочу нагадати певні події, які стосувалися, значить, зради при обранні в парламент. І я так пам'ятаю, що слово, слово, таке слово «тушка». Ми, ми, ми знаємо ті тушки, так? Це ті, хто нападали на Майдані по прізвищу одного із нападників на учасників Революції Гідності. А тут це слово «тушка», воно було застосовано, якщо не помиляюсь, до депутатів, обраних за списками або за мажоритарними округами, висувалися від партії «Батьківщина» ще за Віктора Ющенка, коли він був президентом. І тоді завдяки ним вдалося сформувати іншу коаліцію. Фактично був переворот. Да? Люди голосували за одні політичні сили, але завдяки запроданцям Верховній Раді здійснився конституційний переворот з узурпацією влади Януковичем пізніше. Це все, все рівно привело до цього. Але я хочу нагадати випадки, коли зрада депутатів, вона і впливала позитивно. Ну, давайте згадаємо, навіть коли Революція Гідності зійшла в свою таку фазу, коли вже була фінальна фаза і були розстріли. Ну, дуже сумна ситуація. Я, до речі, був одним із активним учасником Революції Гідності, був комендантом революційної ка ем де а, отримав свого часу, був контужений, отримав певні, ну, не поранення, але пошкодження здоров'я. І я пам'ятаю ці події. І в певний момент, коли Янукович втік, то депутати, ну, переважно від олігархіч, від олігархів, олігархічні, скажімо, групи в, в партії регіонів, там в інших, де вони тільки не були, вони дуже гарно перемітнулися. Це і люди Фірташа Льовочкіна, і Коломойського, і Ахметова, всі, і вони перевзулися, і це дозволило, до речі, спокійно вийти з цієї кризи. А криза дійсно була, оскільки втеча Януковича, вона фактично по Конституції не позбавляла його права бути, залишатися президентом. Але тоді от вихід був знайдений, і парламент взяв на себе певну відповідальність, і саме ті люди, які до цього вірою і правдою служили самому Януковичу. Тобто це були зрадники, але вони привели до того, що у нас відбулися позитивні зміни. Можна по-різному оцінювати, що після цього прийшов Порошенко до влади, президент, що було далі, Зеленський, але це динаміка історична позитивна. І ми поступово очищаємося. Да? І навіть <clears throat> згадати того самого Порошенка, всі президенти використовували владу для того, щоб придушувати опозицію, Використовували правоохоронні органи, суди, тиснули на них. Це, можливо, там при Кравчуку ще там якось воно, перший був генеральний прокурор Віктор Шишкін, мій авторитетна для мене людина, я його дуже поважаю, він таким не займався. А далі, да, далі вже кучмівські часи пішли, пішли всі-всі, Януковичі, навіть за Ющенка теж певні речі могли відбуватися, але там більш-менш воно там якось права, права людини дотримувалися. Але от все, що стосується Януковича, Порошенка, Зеленського, то тут просто жорстко. І, звісно, Порошенко використовував тоді Демчина, фактично очолював Ес Бе У, хоча був заступником, але реально він керував всім. Я добре знаю його, і від прокуратури це був Матіос. Анатолій Матіос, не Юрій Луценко. Всі думають, Юрій Луценко був генеральним прокурором. Ні, Матіос був. І Матіос по факту виконував всі забаганки Порошенка, а Юра, Юрій був, я його дуже, дуже добре знаю, він зі мною в комітеті був в одному, ми сиділи поряд на одному кріслі. Він говоряща голова, можливо, гарний хлопець, зараз гарні передачі робить, в Зе Се У служив, але реально він не впливав на ситуацію. Так от, Порошенко застосовував практику переслідування депутатів, але тоді, на той момент я був депутат, вони намагалися там щось проти мене робити, у мене була депутатська недоторканність. І це, я вважаю, величезна помилка в тому, що е- Зеленський, це, знаєте, таке популістське гасло було, давайте позбавимо депутатів недоторканності. Коли треба, коли треба було винести в залу реальну справу, де депутат крав, це ж не просто була недоторканність, це була особливість притягнення депутата до кримінальної відповідальності через процедуру обговорення і голосування в Верховній Раді. Це ніякої проблеми не було. Прийшли, показали на комітеті, заслухали, проголосували, зняли недоторканність, все, затримали. Ну, звісно, він міг, наприклад, там втекти. Так зараз всі тікають. Без проблем. Домовляються, заносять хабарі, носять Татарову, цьому Єрмаку, все, без проблем, всі залишають країну, а правоохоронці роблять вигляд, що вони не помітили. І генеральний прокурор, а ну що, я сам обурений, я обурений. Ну, ви знаєте про ці останні випадки. Так ось, тоді я жорстко висвітлював корупцію от Порошенка і його оточення, і я був захищений. Я знав, що мене, проти мене справу не сфабрикують, і вона, коли її винесуть в Верховну Раду, то ніхто не проголосує за це, тому що це абсурдні були б речі. Ось, так і в цій ситуації депутати, якщо б була депутатська недоторканність, вони б, слуги народу зараз, які є, вони би вже, вже, ну, я скажімо так, зрадили ем, Зеленського, але це так, знаєте, сказати, це, е, як це сказати, швидко піднята виделка не вважається кинутою, так, от на підлогу. То, ну, перевзулися так, але б це могло призвести до позитивних, позитивних речей вже наразі в парламенті. Парламент би міг би взяти владу в свої руки, ну, можемо так сказати, продемонструвати дійсно, що у нас конституція є, що у нас парламентська, президентська, не президентська республіка, і могли фактично вже рухати нас вперед. Але, на жаль, була знята недоторканність. Зараз генеральний прокурор, до речі, до сих пір не, не розумію, чому Зеленський не виконав норми законодавства, і закон є спеціальний, який каже, що не більше там двох впродовж двох тижнів має бути внесена процеду... персона, кандидатура на посаду генерального прокурора. Він цього не робить. Тобто вже робить нелегітимною саму прокуратуру. Ну це жах, що відбувається. Послів не призначають, прокурорів не призначають, роблять їх, підвішують, роблять виконуючими обов'язки, вони вже порушують всі закони, які можливі, неможливі. Навіщо це робити? Це безлад і хаос. Це несе Зеленський, Єрмак, це їхня влада. Так ось, якщо би, значить, зараз можуть дати вказівку будь-яку завгодно, сфабрикують проти когось завгодно, значить, справу і, значить, будуть переслідувати, і депутати бояться. Але на теперішній час хочу депутатів, значить, у зв'язку з тим, що Зеленський не вніс, значить, кандидатуру на посаду генерального прокурора, то перший, хто там, Хоменко, так, виконує обов'язки зараз. Все ж, все, все, що стосується народного депутата, підписувати має тільки генеральний прокурор або особа, яка за законом має повноваження виконувати його обов'язки. Зараз не можна депутату фактично пред'явити жодної претензії. До речі, дуже, дуже цікаво. Це я на ходу прямо, знаєте, так подумав. А зараз то ми повернулися в ті часи, що тепер депутат <laughs> отримав фактично недоторканність, тому що справа розвалиться в суді. Однозначно. О, я закликаю зараз депутатів всіх від «Слуг народу» подумати це все. Треба їм особисто, мабуть, розіслати цю інформацію, я це зроблю. От, що вони можуть вже висловлюватися вільно і можуть казати, що вони думають. Не, не аплодувати Резнікову, якого е, накрав скільки на армії, вони його, значить, під оплески проводили, на, ну, не на пенсію, я не знаю, де він зараз, там, на, на морях, океанах, на яхтах. І Зеленському не треба вже аплодувати. Треба висловлюватися все. От, так ми за це до цього дійдемо. Але далі от така ситуація була. Порошенко використовував, значить, переслідування, і, але е, хочу згадати ті події, коли Зеленський приходив до влади, тільки було його обрання. Я створив об'єднання депутатське за Зеленського. Зі мною була група депутатів, які хотіли, але жоден не поставив підпис. Вони зі мною спілкувалися. Я зараз не буду називати прізвища, гарні люди, все, все, скажімо, нічого не можу сказати. Боялися Матіоса, боялися Демчини, боялися Порошенка.
Ну, от. І хоча була недоторканність, уявіть, значить, вони там, бізнеси у них якісь були, можливо, якісь незаконні оборудки, мені невідомо. Але от вони боялися виступити зі своєю якоюсь позицією. Я не боявся, у мене нема нічого, за що мене можна було би притягати, і тільки фабрикації. От. Ну, люди боялися, і це така натура, мабуть, є. Є бійці, а є люди, як ходять ото як стадо і дивляться на лідерів. Так ось, далі, значить, що відбувається? Ми побачили, що Татаров робить зараз. Тобто вони демонструють, що навіть якщо буде правоохоронні там НАБУ, там якесь не повністю підконтрольне ще поки що Зеленському, можливо, під тиском громадськості, під тиском наших союзників, посольств, там, я не знаю, вони якісь справи проти депутатів порушують, і, але їх ховають. Будь ласка, дають їм зелений коридор, Татарівщина працює. І вони тікають, і нічого, нічого, або їм організовується все, сама, сам офіс президента, і вони поки що, можливо, і на це розраховують, що їх десь, десь хтось сховає. Але наступить момент, я вам скажу, наступить момент, коли це все зупиниться. І за моєю інформацією, ці обговорення вже йдуть. І давайте подумаємо, як формувався, як формувалася фракція «Слуга народу». Я за інше не кажу фракції, там, партії, фракції, тому що вони однозначно будуть проти Зеленського. Хіба що там дві групи там, за майбутнє, там ще якась там інша. Вони, та то, то флюгери, вони перемітнуться в будь-яку сторону. А я кажу за партію е, «Слуга народу», яка формувалася е, дуже швидко. І там є певні депутати, в тому числі там народні депутати, які від, залежать від певних осіб, або олігархи їх туди просували, там Пінчук, там навіть Ахметов, там Коломойський. А є група Павлюка, наприклад, там налічує, ну я не пам'ятаю скільки, декілька десятків депутатів. А оці люди, ці люди, це бізнесмени, крадії, там, скажімо, які там контрабандою займалися, все. Ось вони тримають носа, знаєте, якщо вони відчують, що треба вже щурам бігти з корабля, який тоне, вони швиденько, швиденько побіжуть. І вони вже це все розглядають, і тому що вони дивляться з приходом Трампа, яка буде, які будуть дії, вони дивляться на як Зеленський зараз себе поводить. Він не проявляє зараз лідерські якості, він просто в агонії, він метається вліво, вправо, міняє свою позицію. Абсолютно незрозуміло, куди він буде вести. І це вже відчувають депутати. Відчувають. Значить, що я вам скажу, до чого це може призвести? Ну, може, бунт так ніхто швидко не підніме, там імпічмент, там такого не буде, скоріш за все. Але може, може бути мовчазний, мовчазний протест. От яким він чином відбудеться? Трамп вступає в повноваження. Якщо Зеленський не знаходить якусь формулу мирного покидання влади, а він може це знайти, йому, мабуть, вже і пропонують, вже ми ж бачили в газетах публікації, Щоб він передав владу, тобто провів вибори, не висуваючи свою кандидатуру на посаду президента, поїхав з України, ну там, скажімо, Великобританію, міг подати на політичний притулок, а коли він буде під захистом Великобританії, буде розглядатися ця справа, то жоден правоохоронний орган, який навіть подасть на екстрадицію Зеленського, не зможе його витягнути. Тобто, ну, це така міжнародна прийнята практика. Тому деякий час він буде під захистом, там далі, що відбудеться через п'ять-десять років, вже ніхто не знає. Тому е, у нього є така парасолька, можливість це залишити спокійно, так? І я так розумію, що ніхто не буде його переслідувати е, ззовні за вкрадені в Україні гроші, тому що таки безпосереднього доказів, що він крав у, там, у Америки або Європи, ну, їх важко знайти, а те, що він видавав і злочинні накази, або бездіяльність, і що його люди це робили, то, ну, там, я не знаю, майже всі, там, кого тільки не, не згадаєш, то це є. Також хочу сказати, що є представники колишні вже, або, або я думаю, що вони не колишні, але вони були позбавлені посад Зеленським, які, можливо і вірогідно, в майбутньому, коли будуть розслідуватися всі справи, вони не захочуть тікати ні, ні в Англію, нікуди, але досить заможні люди, вони будуть давати свідчення, будуть давати. Я знаю декілька людей, особисто знайомі, це і Кирило Тимошенко, колишній заступник глави Офісу президента, зараз він радник Умєрова. Я не знаю, що вони там роблять, крадуть на цих захисних спорудах для наших З С У. І Андрій Смірнов, який скільки разів він з Татаровим, там не знаю, скільки він їздив в Москву, там, не знаю, після вже Революції Гідності, під час війни. От. І зараз теж був заступником Єрмака, керував, курував судовий напрямок, зараз звільнений з посади. А чому б їм не дати покази для того, щоб себе якось захистити в майбутньому? І покази будуть серйозні, повірте мені. Тобто Зеленському треба драпати. Тому, тому у нього все стоїть на кону. Він почуває себе дуже-дуже погано. Він метається, як я вже казав, в агонії, і він відчуває, що скоро, скоро, невдовзі відбудеться зрада. Зрада відбудеться в парламенті. Це однозначно. Значить, що буде? Значить, нагадаю, хочу нагадати один випадок історичний. Так, так вже було. Значить, вводився воєнний стан. Петро Порошенко, на мою думку, свідомо хотів зірвати вибори. Він відчував, що він програє. Була соціологія, він знав це. Хотів зірвати вибори президента. Це події відбувалися кінця вісімнадцятого року. І він посилає, домовляється якимось чином, не знаю, посилає ці катери, ну, реальна провокація в Керченську протоку. І рашисти тоді атакували, там пошкодили, взяли в заручники цих людей, бідні, бідні ці моряки наші. От. І Порошенка, для Порошенка це було підставою для введення воєнного стану.
Звісно, виникло питання, а чому ви не вводили воєнний стан, коли ви стали президентом і коли відбувалися реальні бойові дії на Донбасі, ситуація в Криму можна було завжди вводити. Але вони так подумав Порошенко і думає, ну давайте вводити не на всій території, а ті, що прилеглі там, ну, додумався він до цього. Я за введення воєнного стану був, на, е, коли б я знав, що реально буде те, що, те, що потрібно, дії, які потрібно зробити, переводити, переводити на воєнний лад економіку, значить, робити все для покращення обороноздатності, ну, купу заходів. Але ж Порошенко ж не для цього це все робив. Це було виключно для узурпації влади. Ось. І я робив тоді пряму трансляцію з Верховної Ради. У мене одразу там тридцять тисяч, мені здається, на стрімі було тридцять тисяч людей одразу. Там мільйони подивилися це все. Можна пошукати, як це було. От. І Порошенка кинули. І якщо ви пам'ятаєте, хто його кинув? Аваков. Аваков, ну, Яценюк, ну, скоріш за все, це більше Аваков. Можливо, Коломойський розмовляв з Аваковим на цю тему. Коломойський тоді був в конфлікті з Порошенком. Ну, от. Я вже не був з Коломойським, я з вісімнадцятого року середини вийшов з партії «Укроп», і я був самостійний політик, незалежний, і я вже оцінював ситуацію, ну, дуже без, безпристрасно, як то кажуть. Так ось, Аваков е, зробили таким чином, щоб проголосувати за воєнний стан, необхідно було більшість, так, щоб там так, як відбувається, Рада нас, збирається Рада нацбезпеки ер ен бе о і оборони, вона, значить, вносить це, скажімо, на обговорення це питання, президент затверджує своїм указом, і далі затверджує вже Верховна Рада. Так от, вони зробили перші два кроки, а на третій крок, значить, на шістдесят днів він хотів зробити. Мені здається, це був листопад, якщо не помиляюсь. А виборчий процес, якщо ми кажемо про березень, він вже мав починатися в січні, і це виходить, що листопад, січень перетинається, і під час воєнного стану вибори неможливі, вибори одразу зриваються, тобто їх не, не можна провести. А коли наступний раз, ну, через півроку, через рік, то вже невідомо. Народний фронт не проголосував, не, точніше, не, не проголосував, не підтримав ідею введення воєнного стану на шістдесят днів. І тоді відбулися незаконні махінації, тому що е, було голосування. Е, Порошенку навіть було соромно, він навіть не, не виступив тоді в, з трибуни парламенту, він сховався десь в коридорах, там, я пам'ятаю, прапори якісь за собою поставив і сказав, що да, ми ухвалили необхідне, але тридцять діб, не шістдесят. І це не дало можливості зірвати виборчий процес. Так ось, оці тридцять шістдесят, Рада ер ен бе о голосувала за шістдесят, указ був за шістдесят, а потім Верховна Рада взяла, переламала через, через коліна, проголосувала. Взагалі не можна було голосувати за це. Треба було по новій процедурі знову приймати тридцять діб. Але ладно, ухвалили, будь, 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 будь-що. Так от зараз, в лютому місяці, виникне питання, чи буде продовжено воєнний стан.
Так ось, якщо Зеленський, значить, він домовиться якимось чином про свій золотий парашут, не буде балотуватися і буде вільно і піде на мирні домовленості з Путіним по розмежуванню, які будуть гарантуватися Китаєм, в тому числі Трампом, ну, США, Європейцям. Тобто це зараз вариться це все, воно рано чи пізно воно проскочить. Ось, то в цій ситуації він піде, тоді не буде необхідності продовжувати, він просто зникне. От, і можна буде призначати вибори <clears throat> після заморозки. А що буде, якщо Зеленський захоче далі продовжувати агресивні дії, хоча вже буде на столі, і, мабуть, Раша вже погодиться, там натиснеть на неї Китай там, чи щось, ну, вже на якісь, а Зеленський не захоче. Він скаже, ні, тільки кордони дев'яносто першого року, ні, тільки е, значить, ядерна зброя або вступ в НАТО. Він може що завгодно придумати, щоб не, не заморожувати, щоб залишитися при владі. А якщо Рада просто депутати не проголосують за продовження воєнного стану, от що буде? От уявіть собі, що буде. Виявиться бунт у Зеленського, він буде вважати цих депутатів зрадників, але я буду вважати, що ці депутати, вони займуть державну позицію. І я їм пропоную зараз, до речі, вже ж генерального прокурора, а якщо депутати зараз внесеться пропозиція призначення кандидатури генерального прокурора і не, не схвалиться Верховною Радою, то теж вони отримують недоторканність. О, оце, оце є гарна ідея зараз. Я окремий постік за процеси зроблю. І депутатам треба розіслати. От, то ці депутати, фактично, які не підкоряться Єрмаку, Зеленський, для мене Зе – це Зеленський, Єрмак – це одне і те ж. Якщо вони не, не підкоряться і не проголосують, то буде тупік для Зеленського однозначно, він побачить, що все, король голий, все, да здравствує король, король помер, да здравствує король. Тобто все, у нього вже ніякої перспективи не буде. І тоді не буде ніякої підтримки ні під час виборчого процесу, проти нього будуть всі, всі, навіть олігархи, навіть, ну, я не знаю, кого тільки не буде. Йому не, він зрозуміє, що все, тупік, і дай Бог, що він одумається, не буде виставляти свою кандидатуру. Тобто зрада в оточенні Зеленського, вона зріє, вона є, ну, потенційна. І вона буде стосуватися зараз перемовного процесу, продовження воєнного стану і рішення Зеленського йти йому на другий термін чи не йти. Це буде позитивна для України зрада, тому, да, вони зрадники, ви, виборці зроблять свій висновок, не будуть за них більше голосувати, але таке вже було в історії, і воно приводило до нормалізації там державних процесів в Україні. Все, дякую вам, до побачення.